Друзі, тут щось схоже на ляща по покльовці. Покльовка була така, як лящова, да?
Угу.
Ну, підійду ближче. Щука! А ні, яка щука! Оце він, друзі. Оце той, який тут має бути. Це вже не підлящик. Це вже лящ, це вже полторушечка.
О.
Я подивився, спочатку він такий довгий, що я подумав, що щука. Оце він на дальняку.
Да. А такі були покльовки мелкі-мелкі, а потім.
А потім, а потім бум, да?
Ага.
Супер. Значить, є він тут. Є. А на що взяв?
Опариш.
Чистий опариш?
Да.